Це краєвид з вікна мого будинку у Сімферополі. Щодня я бачив взимку, як гора Чатирдаг вкривається снігом і як навесні зеленіють вершини Ай-Петрі. Вже десять років я цього не бачу. Анексія Криму для мене, як і для більшості кримчан, особиста трагедія. В останній раз я був у Криму у дві тисячі чотирнадцятому і бачив, як зелені чоловічки захоплювали півострів. Як могло так статися і чи могли ми цього уникнути? Через десять років я говоритиму про це із героями того часу. двадцять шосте лютого дві тисячі чотирнадцятого. Цей день став точкою відліку. Під будівлею кримського парламенту збираються одночасно прихильники руського миру та проукраїнські активісти.
Щоб Крим був в Україні, та й все. Я тут народився. Як він може бути російським?
Усе швидко перетворюється на сутички, десятки поранених та один загиблий від серцевого нападу.
Почали бити кулаками, палицями.
В той день українським патріотам вдалося зупинити задум кримських депутатів ухвалити рішення про від'єднання Криму від України. Вже наступного дня о п'ятій ранку будівлю кримського парламенту захоплюють невідомі озброєні люди.
Там все є: автомати, гранати. Ми питали, хто ви? Росіяни.
Хто ви, скажіть?
Постанову про приєднання Криму до Росії та рішення про проведення всекримського референдуму кримські депутати-зрадники ухвалюють за зачиненими дверима і під прикриттям зелених чоловічків.
Верховна Рада Криму ухвалила історичне рішення про приєднання Республіки Крим до складу Російської Федерації. Тепер це рішення має пройти народне обговорення на референдумі.
Депутатів зібрали ополченці, щоб зігнати їх до зали, щоб вони прийняли.
Окупували і Верховну Раду, і Раду міністрів Криму, підняли російські прапори, і тоді вже завертілося все, як завертілося.
Сергій Громенко, історик родом з Криму, був одним із кримських активістів-патріотів, які були в той час біля будівлі парламенту. Каже, вже тоді усвідомив – це початок великої і затяжної війни.
Я зрозумів, що от російське вторгнення, про яке говорили з дві тисячі восьмого року, нарешті сталося. От воно сталося, і Україна зараз не готова, фактично не готова до збройного протистояння.
Задля безпеки за два тижні після цього Сергій із вагітною дружиною переїхав до столиці. Від часів незалежності Росія ніколи не полишала намірів повернути собі півострів. Ці зазіхання неодноразово призводили до справжніх конфліктів, розповідає Сергій. дев'яносто другий. Російський парламент ухвалює рішення, що акт передачі Криму п'ятдесят четвертого року нелегітимний і український статус Криму росіяни не визнають. дев'яносто третій. Севастополь росіяни визнають містом федерального підпорядкування. Це рішення підтримує місцева влада. У дев'яносто четвертому в автономній обирають проросійського президента Юрія Мішкова. І перше його рішення – він переводить півострів на московський час.
Якщо буде розуміння київського керівництва, тоді усі проблеми будуть зняті.
Згодом рішення Мішкова скасовують. Він, як і решта зрадників, тікає до Росії. Та головні баталії довкола розподілу Чорноморського флоту, який росіяни вважають своєю власністю, ще попереду. Остаточний розподіл відбувся в дев'яносто сьомому. Більшість кораблів відходить Р Ф за газові борги. Крим – це Україна, росіяни це розуміють, але спроб підібратися до півострова не полишають. У дві тисячі третьому році їхня спроба захопити острів Тузла провалилася. Але історики та експерти кажуть, то була пробна війна, яку Кремль просто відклав на десять років.
Один, два, три, чотири, п'ять, тридцять п'ять, тридцять шість БТРів.
Ця колона, вона на марш готується.
Куди?
Невідомо.
Що може бути у цій колоні?
Особовий склад.
Березень дві тисячі чотирнадцятого у Криму більше зелених чоловічків, а через Керченську переправу на півострів масово переправляють російську військову техніку. Системи залпового вогню «Ураган», БТРи, гармати та сотні вантажівок із солдатами-чужинцями.
Це були російські солдати?
Це були місцеві сили самооборони.
Ви українці?
Ми? Ми росіяни.
В цей час я був вдома у Криму і пам'ятаю, як снідав і дивився кримсько-татарський канал А Т Р, який у прямому ефірі транслював, як колони російської техніки рухаються вулицями Сімферополя. Тоді я подумав, невже це все відбувається насправді? Тоді росіяни одразу почали блокувати українські військові частини, усього понад двадцять об'єктів за кілька днів. Українські військові зброю у відповідь не застосовують. Їм тоді дорікали, чому не діють згідно із статутом, чому не дають збройної відсічі. Пізніше військові розповідали, були готові відповісти зброєю, але не було наказу.
У мене на той момент були два комплекти мінометних батарей. Можна було за бажання дати відсіч. Техніка була заряджена.
Ті, хто не зрадив присязі, протистоять росіянам як можуть. Ці феодосійські морпіхи провели в облозі сам на сам понад два тижні. Кожного ранку вони вишукуються на плацу, підіймають рідний жовто-блакитний стяг і співають гімн України. Військове летовище Бельбеку під Севастополем. Ці знамениті кадри пам'ятає весь світ. Озброївшись лише українським прапором та знаменами, українські солдати співають гімн і крокують у гарнізон під постріли російських військових.
Ми стоїмо до кінця, виконуємо свій конституційний обов'язок до прийняття політичного рішення.
З українських військових частин росіяни викрадають зброю та особисті речі українських бійців, пошкоджують військову техніку. Лише одного разу на початку березня у Саках українські пілоти підняли в небо три літаки та чотири гелікоптери, долетіли до Миколаєва і лише звідти повідомили рідним, вирвалися та врятували техніку.
Спершу росіяни відкидають усі звинувачення в анексії. Їх там нет стає відомою на весь світ брехнею Путіна.
Взагалі приїхали для цих цілей, щоб пройшов спокійно референдум, щоб його ніхто не зірвав.
Путін казав, що вас тут немає.
Він це казав словами, що нас немає, а по документах у відрядженні. У нас все це прописано.
Згодом головний російський терорист все ж таки визнає – Росія захопила Крим.
Наші збройні сили, ну, прямо скажемо, блокували Збройні сили України.
Місцеві, які підтримують українських бійців і не хочуть війни, влаштовують свої акції та організовуються, щоб підбадьорити та підгодувати заблокованих. Бахчисарай, обід та цигарки морпіхам тут привезли кримські татари.
Хлопці, головне пам'ятайте, народ з вами.
Одним з тих, хто привозив їжу нашим хлопцям, був Ескендер Буджуров разом із синами. Ми зустрічаємось із ним у його ресторані у середмісті столиці. Ескендер пригощає нас справжніми кримськими чебуреками. Після усього пережитого це досі здається дивом.
Знаходили номери телефонів командирів, зв'язувались, що потрібно, вони говорили. Це все купувалося і розвозилось по військових частинах. Купували і розвозили ліхтарики, шкарпетки там, щось по їжі.
Через допомогу українським військовим Ескендеру та його синам погрожували росіяни, за його будинком слідкували. А тому спочатку його діти, а потім і сам Буджуров був змушений тікати з рідного Криму. Аби вижити у столиці, родина вирішує відкрити власний бізнес, готують та продають кримські чебуреки.
Син якраз мені каже: "Тату, я чебуреків хочу". Я кажу: "Ну, піди купи там". Він десь купив, десь купив, в общем, скуштував, каже: "Папа, я не зміг їх з'їсти, вони не смачні, вообще никакие. А давай сделаем настоящие чебуреки, как дома". Вот. И, по сути дела, эту идею мы ее и воплотили.
Росіяни вкрали у нас Крим, але часточки півострова тепер є по всій Україні у вигляді культурних центрів, крамниць та затишних кафе.
Я вам дуже дякую за бесіду, дякую за чебуреки. Сподіваюся, що наступного разу ми вже з вами їх найближчими роками зможемо їсти десь у Бахчисараї.
Так, так, це, це було б дуже приємно.
Так званий референдум у Криму світ не визнає. За процесом наглядають озброєні люди, маніпулятивні питання у бюлетенях, переслідування активістів. Усе це робить Росію країною-терористом в очах світу. Однак через надто м'яку реакцію С Ш А та Європи країна-агресорка безкарно оголошує Крим російським.
Начинается церемония подписания.
Підписи під документом ставлять головні учасники так званої «Кримської весни» – Володимир Путін, Володимир Костянтинов, Сергій Аксьонов та севастопольський мер Олексій Чалий.
Вношу федеральні збори і прошу розглянути конституційний закон щодо прийняття у склад Росії двох нових суб'єктів федерації – Республіки Крим та місто Севастополь.
Паспортизація кримчан починається майже одразу. Під час моєї поїздки додому на створеному між материковою Україною та анексованим Кримом пункті пропуску російські прикордонники питають про російський паспорт і мене.
Що, паспорт ще не отримав російський? Подивися, чи варто?
Російська пропаганда розповідає про черги з охочих отримати російський документ. Насправді ж тих, хто проти, тисячі. Я пересвідчився у цьому особисто, коли намагався відмовитись від російського паспорту.
Чому ви вирішили українцем залишитись?
Ну, тому що це моя батьківщина.
Реакція української влади на події в Криму стримана. Оприлюднені згодом стенограми засідань ер ен бе о свідчать про розгубленість політиків і неготовність брати на себе відповідальність за військовий опір окупантам.
Крим ніхто нікому не віддасть. За все треба буде нести відповідальність.
Ми очікували жорсткішої реакції з боку наших міжнародних партнерів, і цієї жорсткої реакції, власне, ми не побачили.
Кримчанка Таміла Ташева від початку захоплення півострова створила громадську ініціативу «КримСОС». Разом із волонтерами вони інформували світ про події в Криму і надавали гуманітарну та юридичну допомогу першим вимушеним переселенцям з півострова та сходу країни. Росіяни щодня порушують права громадян України на анексованій території, розповідає Ташева. Окрім політичних переслідувань, обшуків, арештів, катувань та вбивств тих, хто виступає проти путінського режиму, окупанти здійснюють ще один злочин.
За час окупації Російська Федерація перемістила в Крим понад вісімсот тисяч людей. Це велика кількість людей. Фактично вони здійснюють воєнний злочин з заміщення місцевого населення.
Крим і досі залишається під російським прапором. У дві тисячі двадцять першому Зеленський затверджує кримську стратегію, згідно якої півострів повертатимуть дипломатичним шляхом. І ці плани після повномасштабного вторгнення поки не змінилися. Створення військових адміністрацій, покарання зрадників та колаборантів і депортація усіх громадян Російської Федерації, які приїхали після чотирнадцятого року. Перші кроки після деокупації Криму.
Після початку повномасштабного вторгнення, власне, багато всього змінилося, і ні перемовин будь-яких, ні комунікацій з російською стороною фактично не можна вести, тому що вони здійснюють агресію, вони вбивають цивільне населення.
Дивись, гранати чи що? Уяви, зараз нас атакують.
Не кидайте нас, хлопці! Росія! Росія!
Нас ні від кого не треба захищати. Я не боюся. Ви слухаєте Путіна.
На зброю, господи, господи, йдуть на зброю.
Усі ті, з ким я поспілкувався, впевнені, Крим знову буде наш, хоча і зізнаються. Розумію, що повернути його буде нелегко. Особисто я вірю, що незабаром знову побачу і засніжений Чатирдаг, і квітучий Ай-Петрі, і тепле Чорне море. Іван Воробйов, Андрій Вєтошкін, Геннадій Шульга, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.